Він став класиком української літератури ще за життя. Герой України. З-під його пера вийшло понад 30 романів. 25 серпня автору неймовірних творів «Роксолана», «Диво», «Тисячолітній Миколай», «Дума про невмирущого» та багатьох інших виповнилось би 90 років. Я говорю про Павла Архиповича Загребельного. Чи знайомі з його творчістю криворіжці, що читали і що пам'ятають, дізнаємося зараз. Хто це на фото?
Ой, ну, затрудняюсь, честно. Политики, наверное, еще тех времен 90-х, мне кажется, так.
Нет, не знаю, к сожалению или к счастью.
Лицо знакомое, но фамилию не могу сказать.
То что-то знакомое, но не могу понять, кто.
Вообще не знаем. А кто это?
Наверное, какие-то депутаты, я не знаю. Один.
Этот известный Человек?
Не могу сказать.
Известный? Это политический деятель, видимо.
<laughs> Ну, этого
Судя по умному глазам, какой-то деятель. А что он деет, не знаем.
Мы не знаем. Не, правда, не знаем.
Ой, щиро кажучи, не знаю. Я погано бачу сама, якісь політики.
Ну, я не знаю, извините.
Нет, мы не знакомы с этим.
Це письменник.
Який?
Васю, ті, із Васюків якісь ті парні. Знаю.
Тореадори з Васюків.
Да, Тореадори з Васюків.
Ну, це не він. Це не Всеволод Нестайко. Так, ідея з фото себе не виправдала. Жоден з опитаних криворіжців не впізнав письменника за зовнішністю. Змінюємо тактику. Даємо підказку прізвище, ім'я. Можливо, все ж таки, хоч так хтось назве твори, які читав або принаймні про які чув. Ви Павла Загребельного знаєте?
Который писатель? Да.
Що він написав?
Вы хотите, чтобы мне было стыдно на весь Кривой Рог?
Чув.
А що, які романи він написав?
Не знаю, тільки чув, що є такий.
Знаю.
Що читали?
Ого, ну это было в школе.
А ну, що ж?
А я уже и не помню.
Фамилия просто знакомая. Я подумала, что это писатель.
Правильно подумали.
Ага, значит.
А що читали?
По-моему, он что-то для детей пишет.
Конкретно не помню, но имя это помню, фамилию.
Проза, по-моему, у него. А вот вспомнить не смогу.
Загребельний, Загребельний. Маша, помогай. А вы мне помогите.
Так, письменник, знаю.
Що він написав?
Він написав, ой, це давно було. «Диво», роман «Диво».
Чомусь криворіжці розчаровують, чи то не цікавляться українською літературою, чи взагалі літературою не цікавляться. Вирушаємо у те місце, де на літературі знаються, куди ходять ті, хто любить почитати і стовідсотково знають Павла Загребельного. Тут у першому ряду у розділі «Українська література» між безлічі інших творів на двох полицях живуть твори Павла Загребельного. Майже усі, трошки зношені, пошарпані і зачитані практично до дірок, але такі цікаві, змістовні і зрозумілі.
В принципе, он всегда пользовался спросом. Вот сейчас он больше пользуется спросом, может быть, в связи с тем, что идет сериал «Роксолана» по каналу 1+1, поэтому много читателей приходят у нас, хотят перечитать этого писателя. Также он входит в школьную программу. Вот, это произведение «Дива», «Роксолана», которые изучают школьники, пединституты изучают. Вот, поэтому писатель пишет интересно, увлекательно. Вот, у нас в библиотеке много литературы его, так что, пожалуйста, если кому интересно творчество этого писателя, есть критический материал о его жизни, творчестве. Вот, если кому интересно, пожалуйста, могут приходить к нам в библиотеку и читать его произведения.
Його називали патріархом українського красного письменства. Павло Загребельний був першим, хто сміливо вдався до стилю оригінального, новаторського для української прози. Про це свідчать його перші оповідання, повісті і об'ємні панорамні полотна романи. В свій час Павло Архипович очолював Спілку письменників України, але був відсторонений від посади колегами за націоналізм. З середини 80-х він оселяється на дачі і зосереджується повністю на своїй творчості. За його сценаріями на Київській кіностудії імені Довженка знято 7 художніх фільмів. Останній роман Павла Загребельного «Юлія» або «Запрошення до самовбивства». 3 лютого 2009 року, за кілька місяців до свого 85-річчя, через хворобу легенів письменника не стало. Невимовна гіркота втрати. Є одна втіха. Твори Павла Загребельного назавжди залишаться в українській і світовій літературі. Їх читатимуть і пам'ятатимуть, як і незабутнього, доброго і завжди уважного до людини Павла Архиповича.